Всім привіт! Сьогодні читаємо книжку, як мама Му будувала хату. Написали Юя і Томас Вісландери. Намалював Свен Норквіст. Мама Му стояла на луці і думала: яка ж гарна осінь, яке барвисте листя, ще й так красиво виблискує між деревами сонце. Аж тут вона щось помітила. Ммм, покажу це воронові, коли з'явиться, сказала вона. От він зрадіє, що ж вона побачила. Вам цікаво? Мах, мах, гуп, то був ворон. Привіт, вороне, вигукнула мамаму. Прилетів? Привіт, мамаму, відповів ворон. Ходімо, я тобі щось покажу, сказала мамаму Вона подалася до дерева, що росло неподалік. Я вже майже все бачив, сказав ворон. Що тут іще може бути? Му, щось гарне, відповіла мама му. Зараз побачиш. Ондечки, сказала мама му і задерла голову. Дивися, ондечки? перепитав ворон і глянув униз. Може, ти не будеш мені показувати дерева? У мене повне роботи. Я не маю часу на дурниці. Але подивися, вороне. Подивися вгору на дерево і побачиш, що зробили діти. Що? здивувався ворон. Купа дощок? Діти натягали на дерево купу дощок. То хата, вороне, хата? Так, відповіла мамаму. Діти дуже тямущі. Вони пиляли дошки і забивали цвяхи. І в них вийшла. хата, Му, яка вона гарна. Навіть дуже гарна, погодився ворон. Кар, вони вже пішли. Ворон замахав крилами, хоча хата готова. Для чого ж кудись іти? Може, вони пішли додому? спитала мамаму. Додому? пхикнув ворон. Навіщо йти додому, коли хата готова? У ній треба жити. Будують для того, щоб жити. Навіщо тоді будувати? А ви як вважаєте? Будують хату на дереві, щоб жити, ті щоб гратися. Я теж хочу будувати, сказала мама. му. Воронові здалося, що він не розчув. Хату? перепитав він. Му? відповіла мама. му. – так, хату на дереві. На дереві? перепитав ворон. Ні-ні ні. Він став промовляти поволі дуже виразно. Ти корова, маму-му! повтори за мною. Я корова. Корови не лазять на дерева і не будують хат. Скажи це, я хочу збудувати хату. Ворон проказав іще виразніше. Корови. Не будують хат. Ану, повтори. Мені потрібні ціхи й молоток, сказала мама Му. Зовсім не те, що про собі сказати, Ворон, правда? Але де ти, корово, візьмеш дошки, крикнув Ворон. Там лишилося трохи тих, що наносили діти, відповіла мама Му. А ще що? спитав Ворон. Молоток, вороне, потрібен молоток. Якщо у бу... Але ти корова, коровам не потрібні молотки. Якщо вони будують хату, то потрібні. Ворон затулив вуха та міркував. Хіба корови будують хати? Треба бити посередині головки цвяха, сказала мамаму. Ні, крикнув ворон. У тебе ж немає рук, у тебе чотири ратиці, тобі нічим навіть тримати молоток. Погляньте, а чим корівка, мамаму тримає молоток? Невже то хвіст? Може, ратиці? Чи таки хвіст? Ворон заплющив очі. Вона тримає, прошепотів він. Мамаму била молотком і була щаслива. Вона співала, а то є правда, коли людина щаслива, вона співає. І не тільки людина виявляється. Треба бити посередині, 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 посередині. Вона зиркала через плече, намагаючись розгледіти, чи правильно б'є. Я не можу на це дивитися, сказав ворон. У мене алерія на корів, що забивають цвяхи. У мене буде висип, червоні крапочки по всьому тілу. О, я вже хворий! Мені треба додому. Отакої. От Ой-ой, – сказала мамаму. Вороневі стало весело. У цвях зігнувся, крикнув він. Ти крилом. Мама му стукнула по-другому. Ой-ой, – знов сказала вона. І цей зігнувся, крикнув ворон. Ти позагинеш у ці цвяхи. Треба бути посередині. Я знаю, сказала мамаму. Але важко розгледіти, коли тримаєш молоток хвостом, а хвіст у мене ззаду. Уявляєш, вороне, ззаду, а очі у мене спереду. Іноді я не влучаю у цвях. У цвях? Хе <laughs> хе, промовив ворон. Іноді вона не влучає навіть у дошку. Воронві точно дуже весело. Мамо, хіба можна тримати пилку хвостом? крикнув ворон. Му, вороне. Мовила мамаму і заходилася пиляти. Якщо маєш хвіст, то можна, але його не всі мають. А якщо мають, то ним нелегко тримати, тобто хвостом. Але ж вийде криво. Ну, це нічого. Головне, щоб вийшло. Кар, якщо вийде криво, то буде неправильно. У Вороне є різні способи робити правильно. Та ні ж, ні. Крикнув ворон. Правильно, це правильно, а криво, це криво. Дошка провисла, але не відпилювалася. Тоді мамаму, злегка по ній хвицнула, і дошка відламалася. Ура! крикнула мамаму. Я з нею впоралася. Погляньте, що відбувається з вороном. Ну, ось хата готова, сказала мамаму. Гляньте, вона навіть дзеркало там повісила. Карр, карр, відповів ворон. Навряд чи можна назвати хатою все, що завгодно. Тепер я зійду вниз? задоволено сказала мама Му. Ні, -і -і", крикнув ворон. Якщо хата готова, ти повинен у ній лишитися, жити, жити, гратися, не покидати її. Навіщо будувати хату на дереві, а потім іти до іншого дерева і будувати ще одну хату? Якщо всі так робитимуть, тоді у всьому лісі на кожному дереві буде хата. І що це буде за ліс? Напевно, веселий, відповіла мамаму. Веселий? перепитав ворон. Хай тобі грець. Щоразу як дятел стукатиме по дереву, йому на голову може звалитися хата. І ти думаєш, це весело? Якщо ті хати такі красиві, то. Красиві? крикнув Ворон. Ти називаєш цю криву купу дощок красивою? Ти не знаєш, які бувають красиві хати. А ти, мабуть, знаєш? Спокійно відповіла мамаму. Знаю! Каркар, -кар, ну звісно ж, я знаю. Зараз я покажу тобі, як будувати хату. Тільки спершу мені треба знайти свої інструменти. О, О, у ворона є інструменти. Чим же він їх тримає? Крилом чи хвостом? А ось і вони. Ворон будував, у нього було все. Молоток, цвяхи, пилка, дошки, болти, викрутка, голка й нитка та швацька машинка, сік, термос, бутерброди, бінокль і прапор. Невже йому все знадобиться? Він будував дуже швидко, йому згодилися майже всі його інструменти: цвяхи згиналися, болти випрямлялися, він постійно щось міряв і зважував. Дивіться, він навіть на шведській машині працює. І врешті-решт хата була готова. Там навіть гамаки, погляньте. Може, ще й ліфт є? Давай дивитися, уважно. Вийшов воронячий палац, вигукнула мамаму. Тепер мені нічого робити, похніпився ворон. Але ж ти збудував хату, заперечила мама. Му. Вона така красива, вороне, але вона вже готова, сказав ворон. І що далі робити? Що ще придумати? Що роблять, коли хата готова? Ти не сидітимеш у ній? Навіть не заглянеш всередину? Заглянеш, не заглянеш. Чого завжди треба заглядати в хати, які будуєш? Нема мені чого робити, як цілі дні заглядати в усі хати. Пора додому. Бувай! Мах-мах-мах. Ворон полетів геть. Бувай, вороне, сказала мама. -му. Ти збудував дуже красиву хату, але ворон її не чув, бо був вже далеко у воронячому лісі. Погляньте мамаму, зробила сходинки таки на своєму дереві і навіть вазончик поставила, бачите? І фіранку в кітках повісила. Гарно, то дарма що один-два цвяхи зігнулися. Однак хата вийшла на славу. Діти пішли обідати додому. Ворон полетів у воронячий ліс, а мамаму. Залізла в свою хатинку на дереві і відпочиває. Кінець. Всім дякую за увагу. Ставте подобайку, якщо вам сподобалася казка, і до наступних історій про маму -му та ворона.